Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Сталося це з ним у неділю, після служби Божої. Вийшовши з церкви, він звичною стежкою повертав додому, аж раптом угледів поперед себе Мартенову дочку, що теж верталася до своєї господи. Поруч неї статечною ходою заможного господаря ступав її батько. На ньому була не селянська блуза, якої він цурався, а сіра сукняна куртка, й казанок із широкими крисами. Широкоплеча, з тонким станом, туго затягнута з нагоди неділі в корсет, дівчина трималася дуже прямо і на ходу ледь погойдувала крутими стегнами. З-під капелюшка з квітками, замовленого в модистки з Івето, виднілася її міцна, округла, гнучка шия і пасма волосся, що взялися рудизною від сонця та вітру. Бенуа бачив тепер лише її спину, та він добре знав її з лиця, хоча досі й не звертав на неї особливої уваги. І раптом він подумав: ах, дідько б його взяв, яка ж красуня оця Мартенова дочка! Він проводжав її поглядом, захоплений, відчуваючи раптовий і жагучий потяг. Йому навіть не хотілося, щоб вона обернулася. Ні, він не відривав очей від її постаті і без упину повторював подумки: яка ж красуня, дідько б його взяв! Мартенова дочка звернула праворуч, до Мартіньєри, ферми свого батька Жана Мартена, і тут озирнулася. Вона побачила Бенуа, і він видався їй якимось дивним. Вона гукнула йому: «Доброго здоров'я, Бенуа!» Він відповів: «Доброго здоров'я, панно Мартен! Доброго здоров'я, дядько Мартена!» І пішов далі. Коли він прийшов додому, на столі вже парувала юшка. Він сів навпроти матері, поруч із наймитом та поденником, а служниця побігла націдити сидру. Він сьорбнув кілька ложок, а тоді відсунув тарілку. Мати спитала: «Ти що, чи не занедужав, бува?» Він відповів: «Та ні». Живіт надувся, мов барило, через те й їсти не хочеться. Він дивився, як їдять інші, час від часу відкраював собі скибку хліба, задумливо підносив її до рота й повільно жував. Він думав про Мартенову дочку, що не кажи, а дівчина гарна. І як він не помічав її досі? Це найшло на нього раптом та з такою силою, що він аж апетит утратив. До печені він і не доторкнувся. Мати умовляла його: «Та ну ж бо, Бенуа, з'їж хоч шматочок, це ж баранячий бік, тобі від нього одразу полегшає. Коли нема апетиту, треба їсти через силу». Він з'їв кілька шматків і знову відсунув тарілку. Ні, нічого не лізло в горло, геть нічого. По обіді він надумав обійти свої володіння і відпустив поденника, пообіцявши, що дорогою сам загонить худобу. З нагоди неділі в полях було порожньо, де-не-де, розлігшись серед конюшини під пекучим сонцем, ситі корови ліниво ремигали. Плуги без діла лежали на краю ріллі, і розпушена, готова до сівби земля, широкими темними квадратами, вирізнялася серед нещодавно зжатих пожовклих смуг.
Дострий осінній вітер гуляв над рівниною, обіцяючи прохолоду надвечір, по заході сонця. Бенуа сів на краю рівчака, поклав капелюха на коліна, ніби відчуваючи потребу освіжити голову, і мовив уголос серед безмовності піль: «А тож, дівчина гарна, нічого не скажеш». Уночі, лежачи в постелі, він усе ще думав про неї, думав і вранці, коли прокинувся. Він не був ні сумний, ні невдоволений, він і сам не міг би сказати, що з ним коїться. Щось захопило його, сколихнуло його душу, якась думка не давала йому спокою і наче лоскотала серце. Так буває, залетить до кімнати велика муха, вона літає, гуде, і цей гул набридає, допікає вам. Ось, здається, вгамувалася, ви вже й забули про неї. Та де там, вона знову починає, і ви знову зводите голову. Ви не можете ані спіймати її, ані вигнати, ані вбити, ані втихомирити. Посидить, посидить і знов за своє. Отак і спогад про Мартенову дочку бентежив розум Бенуа, наче ота настирлива муха. Потім йому забаглося ще раз поглянути на неї, і він заходився сновигати довкола мартіньєри. Нарешті він побачив дівчину. Вона розвішувала білизну на мотузці, напнутій між двома яблунями. Було спекотно. Вона стояла в самій сорочці у короткій спідниці, і її круті стегна виразно окреслювалися щоразу, як вона підіймала руки, щоб почепити на мотузку рушник. Він просидів понад годину, причаївшись у рові, сидів навіть після того, як вона пішла, і повернувся додому, ще дужче опанований нею, ніж раніше.
Цілий місяць він був повен думкою про неї, здригався, коли хтось вимовляв при ньому її ім'я. Зовсім перестав їсти і не спав ночами, обливаючись потом. У неділю, під час служби Божої, він не зводив із неї очей. Вона помітила це і почала йому всміхатися, втішена такою увагою. І ось одного вечора він випадково зустрівся з нею на дорозі. Побачивши його, вона спинилася. Тоді він підійшов просто до неї, задихаючись від страху й хвилювання, але твердо намірившись усе пояснити. Він почав, затинаючись. «Послухайте, панно Мартен, так не годиться». Вона відповіла, ніби глузуючи з нього. «Що, Бенуа, що не годиться? А те, що я думаю про вас і вдень, і вночі. Ось що». Вона мовила, взявшись у боки. «А я вас не силую». «Ні, силуєте, бо я через вас ні спати, ні їсти не можу, спокою не знаю». Вона спитала стиха. «То що ж робити?» Він розгубився і стояв мовчки, розчепиривши руки, витріщивши очі, роззявивши рота. Вона ляснула його по животі й утекла. Від того дня вони почали зустрічатися де випаде – біля рівчаків, на стежках або ж надвечір у полі, коли він повертався з кіньми, а вона заганяла до хліва своїх корів.
Він відчував, що непереборна сила тягне його до неї. Він линув до неї душею й тілом. Йому хотілося стиснути її в обіймах, задушити, провковтнути, зробити так, щоб вона стала часткою його самого. І він здригався від усвідомлення свого безсилля, від нетерплячки, від люті на думку про те, що вона не належить йому цілком, так, наче вона і він є однією істотою. У селі вже почали подейкувати про них, вважали за наречених. Він і справді якось спитав її, чи хоче вона стати його дружиною, і вона відповіла так. Вони чекали лише слушної нагоди, щоб поговорити з батьками. Та ось вона раптом перестала приходити на побачення. Він більше не бачив її й на подвір'ї, хоча довго тинявся довкола ферми. Йому щастило поглянути на неї лише в церкві щонеділі. А однієї неділі після проповіді панотець оголосив з амвона про заручини Вікторії Аделаїди Мартен із Жозефеном Ізидором Валеном. Бенуа відчув, як у нього похололи руки, наче з них відлила вся кров. У вухах йому шуміло, він нічого більше не чув, оговтавшись, він помітив, що плаче, втупившись у молитовник. Цілий місяць не виходив він із дому. Потім знову взявся до роботи. Але він не зцілився, ні, він не переставав думати про Мартенову дочку. Щоб не бачити навіть дерев, що росли в неї на подвір'ї, він уникав ходити повз її хату і двічі на день, уранці і увечері, робив через це великий гак. Вона була тепер заміжня за Валеном, найбагатшим фермером у всьому кантоні. Бенуа перестав розмовляти з ним, хоча вони товаришували змалечку. Якось увечері, проходячи повз мерію, Бенуа дізнався, що Мартенова дочка вагітна. Ця звістка не тільки не засмутила його, а навпаки, навіть принесла деяку полегшеність. Тепер усе скінчено. По-справжньому скінчено. Це роз'єднувало їх дужче, ніж її заміжжя. Їй право, так краще. Минав місяць за місяцем. Іноді Бенуа бачив, як вона проходила селом обважнілою ходою. Помітивши його, вона червоніла, опускала голову і прискорювала крок. А він звертав убік, аби тільки не зіткнутися з нею, не зустрітися поглядом. І він з жахом думав, що будь-якого дня вони можуть опинитися віч на віч, і йому мимоволі доведеться заговорити з нею. Що він скаже їй тепер, після всього того, що казав раніше, тримаючи її руки і цілуючи волосся біля скронь? Він усе ще часто згадував їхні зустрічі десь на краю рову. Негарно було з його боку вчинити так після стількох обіцянок. Проте помалу гіркота сходила з його серця, лишався тільки сум. І ось якось він знову пішов своєю колишньою дорогою, повз її ферму. Він здалеку побачив дах її будинку. Ось тут, тут вона живе з іншим.
Яблуні стояли в цвіту, півни співали на гноїщі. В хаті, видно, нікого не було. Всі пішли в поле, на весняні роботи. Він зупинився біля тину і зазирнув на подвір'я. Біля будки спав собака. Троє телят одне за одним брели до калюжі. Біля воріт грубий індик розпустив хвоста і поважно походжав, хизуючись перед індичками, мов оперний співак на сцені. Бенуа прихилився до стовпа і відчув, що йому знову хочеться плакати. Та раптом із хати до нього долетів крик, голосний крик про допомогу.
Він розгубився і став дослухатися, судомно вчепившись у перекладину тину. Новий крик, протяжний, розпачливий, уп'явся йому у вуха, в серце, в тіло. Це кричала вона. Він кинувся вперед, пробіг через лужок, штовхнув двері й побачив її. Бліда, як смерть, із блукаючим поглядом вона корчилася на підлозі в пологових переймах. Він зупинився на порозі, зблідлий і тремтячи дужче за неї. «Це я, я тут», – пробелькотів він. Вона промовила, задихаючись. «Ох, не йди, Бенуа, тільки не йди». Він дивився на неї і не знав, що сказати, що зробити. Вона знову закричала. «Ох, ох, немає моєї сили, Бенуа!» У неї знову почалися перейми. І раптом його охопило нестримне бажання допомогти їй, заспокоїти її, полегшити її муки. Він нахилився до неї, підняв, поклав на ліжко. Вона все стогнала. Він роздягнув її, зняв із неї кофту, сукню, спідницю. Вона кусала собі пальці, щоб не кричати. І він допоміг їй, як звик допомагати худобі, коровам, вівцям, кобилам. Прийняв у неї велике, голосисте немовля. Він обтер його, загорнув у ганчірку, що сушилася перед комином, і поклав на купу білизни, приготованої для прасування на столі. Потім повернувся до породіллі, переніс її на підлогу, щоб змінити простирадла, і знову вклав у ліжко. Вона прошепотіла: «Дякую, Бенуа, ти добра душа», і схлипнула, ніби пошкодувавши про щось. А він уже не любив її більше, зовсім, зовсім не любив. Усе скінчилося. Чому? Яким чином? Він не розумів і сам. Те, що сталося зараз, зцілило його краще, ніж могли б зцілити 10 років розлуки. Змучена, вся тремтяча, вона спитала: «Дівчинка чи хлопчик?» Він спокійно відповів: «Дівчинка, і така доладна». Вони помовчали. Потім слабким голосом мати попросила: «Покажи мені її, Бенуа». Він узяв маля на руки і, тримаючи його, мов святі дари, підніс матері, як раптом двері відчинилися і ввійшов Ізидор Вален.
Першої миті Ізидор не збагнув, що сталося. Потім раптом здогадався. Бенуа зніяковіло бурмотів. Іду це я повз, іду повз, і раптом чую, вона кричить: ну я й увійшов, ось твоя дитина, Валене. Чоловік зі слізьми на очах повернувся до Бенуа, взяв маленьке безпомічне створіння, поцілував його, постояв кілька секунд, задихаючись від хвилювання. Потім поклав дитину на ліжко і простягнув Бенуа обидві руки. «Дай-но руку, Бенуа, дай-но руку. Тепер між нами все з'ясовано, правда ж? Хочеш, будемо друзями, справжніми друзями, га?» І Бенуа відповів: «Як не хотіти, звісно хочу».
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.